І знову французи. Відбулося жеребкування плей-офф Ліги Європи. Донецький «Шахтар» зустрінеться з Марселем. Мене звати Олексій Корицький. У цьому матеріалі я детально розберу майбутнього суперника гірників. З вас лише вподобайка, підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Розпочнемо.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
На груповій стадії Ліги Європи Марсель виділявся результативністю. Колектив Дженнаро Гаттузо потрапив у солідний квартет. Багато забивав і вдосталь пропускав. У стартових турах нічия з Аяксом три три та з Брайтоном два два. Перемоги з'явилися у протистоянні з АЕКом. Вдома три один та на виїзді два нуль. Далі шалена перестрілка з Аяксом на велодромі, яка закінчилася на користь господарів чотири три. Єдиної мінімальної поразки Марсель зазнав в останньому турі проти Брайтона і поступився першим місцем. Фінальна таблиця виглядає наступним чином. До перемоги у групі французам забракло всього кілька очок та секунд, адже Брайтон Роберто Де Дзербі дотиснув аж на вісімдесят восьмій хвилині. Три перемоги, дві нічиї та одна поразка. Окрему увагу звертаю на показник забитих та пропущених. Зрозуміло, команда у нудний футбол не грає. Загалом думки про жереб різні. Маємо визнати, з усіх варіантів Марсель виглядає як незручний. Кому точно сподобалася ця пара, так це Руслану Малиновському, який близький до обох команд. Коментар українця з'явився під постом у Твіттері. Могла б вийти крута історія, але Руслан перебуває в оренді у Дженоа. Оцініть сюрреалістичність ситуації. Пройшло менше року, як Руслан став гравцем Марселя. З того часу у клубі вже не працює Ігор Тудор. Цей хорватський тренер давав грати і позитивно говорив про українця. Наступник Тудора, іспанець Марселіно, відправив Малиновського в оренду. Через три місяці після призначення Марселіно звільнили. Пізніше він сказав, що у клубі неможливо згенерувати виграшний вектор. Причина – в ультрас. Уявіть, одного дня група людей навідалася до керівництва і почала напряму погрожувати. Все через буксуючий старт у чемпіонаті та ранній виліт з кваліфікації Ліги чемпіонів. Результат зустрічі – відхід головного тренера Марселіно та спортивного директора Рібальти. Позиція оскаженілих ультрас спрацювала. У клубі з'явилися нові вакансії. Щоправда, заміну знайшли за кілька днів. Новим спортивним директором став Мехді Бенатія. Це він перекваліфікувався після завершення ігрової кар'єри. Виникає логічне питання, а для чого запрошувати людину на відповідальну посаду і без досвіду роботи? Моя думка, все через зв'язки. Бенатія грав у топових командах, ставав чемпіоном Італії та Німеччини. Попереду трансферне вікно. Очікувано, провансальці будуть підсилюватись, і Бенатія має проявити себе у новому статусі. Знайомств вистачає. На місце головного тренера запросили епатажного Дженнаро Гаттузо. У разі чого італієць мовчати не буде. І якщо йому щось не сподобається, обов'язково скаже.
Можливо, це така протидія зухвалій поведінці ультрас. До прикладу, поєдинок десятого туру з Ліоном довелося скасувати, бо група фанів Марселя закидала пляшками автобус суперника. Внаслідок цього головний тренер Ліона Фабіо Гроссо отримав серйозні порізи від скла і ледь не втратив око. Гаттузо мовчати не збирався і заступився за співвітчизника, з яким вигравав чемпіонат світу дві тисячі шостого року. Я дуже засмучений подією. Наші фанати не повинні асоціюватися із подібними хуліганствами. Так не робиться. Замість свята футболу ми здобули таке. Я казав Фабіо, йому пощастило. У цій ситуації він міг позбутися ока. Характер носорога сподобається не всім. До нього потрібен підхід. Спершу гравцям довелося звикнути до дружніх ляпасів від тренера. Так Гаттузо вітав дії футболістів на тренуваннях. Це подіяло. Силовий метод створив атмосферу в колективі. На обличчі Обамеянга з'явилася усмішка. У чемпіонаті Франції габонець отримує задоволення і забиває на будь-який смак. Загалом дванадцять плюс сім статистика у всіх турнірах. Наразі він лідер команди. Особлива увага на Шанселя Мбемба. Конголезький захисник дуже любить підключатися до атак. Непоступливий у боротьбі, має високий відсоток виграних єдиноборств. Багато забиває. П'ять м'ячів у цьому сезоні. Другий показник в команді після Обамеянга. Колись Порту відмовилося від футболіста через проблеми із персональними даними. Мовляв, у нього аж чотири дати народження. Правду знає тільки футболіст. З Португалії він виїхав і підписав контракт з Марселем улітку минулого року. Для провансальців чудовий варіант на підсилення. Вже в пізньому віці розкрився Жонатан Клос. У Марсель він переходив після кількох яскравих сезонів у Лансі. Володіє вибуховою швидкістю, чудовий асистент, заряджений на атаку. Універсал, може закрити увесь правий фланг. У разі потреби зіграє й на лівому. У центрі поля досвідчений Жордан Верету з прекрасним першим пасом та сильним ударом з обох ніг. Мозок команди. Але це за відсутності капітана і виконавця стандартів Валентина Ронж'є. Лідер півзахисту Марселя травмований, але може повернутися до матчів із Шахтарем. Ще у березні цього року привози центрального захисника Леонардо Балерді довели одного вболівальника до голодування. Він розпочав протест, аби лише аргентинець не грав. Ми не знаємо, чи почав щось їсти бідолаха, але Балерді зараз повернувся в основу. А все чому? Бо Марсель Гаттузо намагається грати в атакуючий футбол з контролем м'яча. Команда багато пропускає і лінію захисту довелося видозмінювати. Останнім часом Гаттузо почав практикувати схему у три захисники. Експеримент вдався. Марсель не пропускав у шістьох домашніх матчах у Лізі один. У трійці разом з Балерді та Мбемба в центрі захисту грає ще Самуель Жиго. Француз та спартаковським минулим. За поребрик його занесло аж на чотири роки. Грав за москвичей у час повномасштабної війни в Україні.
Сучасному Марселю бракує стабільності. У Лізі один команда Гаттузо йде на шостому місці із серією з чотирьох перемог, але до цього втрачалися очки з усіма конкурентами. Так, опонент серйозний, проте після перемоги над Барселоною гірникам боятися нічого. Попереду достатньо часу, збори, трансферне вікно. Може багато змінитися, і не факт, що саме Гаттузо виведе Марсель на поєдинок із Шахтарем. Плюс для суперника вони будуть в тонусі. До п'ятнадцятого лютого французи проведуть п'ять офіційних ігор, тоді як Шахтар лише розпочне рік першим матчем плей-офф Ліги Європи. Друзі, у коментарях є багато місця для ваших думок. Напишіть, як вам жереб і чи до снаги донечанам пройти далі в одну восьму. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, обов'язково підпишіться на Football Hub. І не забувайте бути всередині гри разом з нашими друзями компанією Favbet. Для нових користувачів є приємний бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Посилання в закріпленому коментарі. З вами був Олексій Корицький. Почуємось.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.